Колеги, вітаю ще раз. Будемо розпочинати. Сьогодні на нашому засіданні конкурсної комісії з розгляду загальнодержавних програм проєктів, розроблених громадськими об'єднаннями ветеранів війни, для виконання реалізації яких надається фінансова підтримка у 2024 році. Присутні 7 членів конкурсної комісії. Засідання є правомочним. Тому будемо розпочинати. Можливо, хтось з колег ще приєднається. Колеги, На попередньому засіданні конкурсної комісії було сформовано, за результатами якого було сформовано організатором конкурсу запит учасникам конкурсу про перевірку достовірності інформації, наведеної в конкурсній пропозиції з визначення загальнодержавних програм, розроблених громадськими об'єднаннями ветеранів війни, для виконання яких надається фінансова підтримка у 2024 році. Відповідний запит був надісланий Міністерством у справах ветеранів як організатором конкурсу, учасникам конкурсу. За результатами на адресу Міністерства у справах ветеранів надійшла інформація, деяка в повному від деяких організацій в повному обсязі, від деяких організацій не в повному обсязі, є організації, від яких інформація не надійшла. Для відкритості і прозорості роботи конкурсної комісії, загалом як організатора конкурсу, ми завантажили відповідні матеріали, які отримали від учасників конкурсу на відповідне посилання, з якими ви мали змогу ознайомитися, щоб мати розуміння, від кого яка інформація надійшла. Сьогодні наше засідання, воно більш таке інформаційне, коротенько про подальші кроки. Так як ми отримали, уточнили інформацію і отримали відповідну інформацію, наразі, відповідно до пункту 7 порядку 1049, організатор конкурсу має сформувати перелік інститутів громадянського суспільства, які не допущені до конкурсу. За результатами наразі міністерством як організатором конкурсу здійснюється підготовка проекту наказу із переліком громадських організацій, учасників, які не допущені до участі, з відповідним обґрунтуванням. З огляду на кадрові рішення в уряді, про які ви, мабуть, також чули, проект наказу наразі знаходиться в підготовці і буде підписаний після того, як новий міністр вступить в свої повноваження. Це буде на наступному тижні. Далі цю інформацію стосовно уточнення, яка була надіслана, яка була отримана за результатами запиту, ми просимо членів конкурсної комісії взяти до відома, і відповідно до неї буде підготовлений цей перелік з відповідним наказом про недопущення інститутів громадянського суспільства до участі у конкурсі. Хочу зазначити про те, що такий перелік буде складатися з учасників конкурсу, з інститутів громадянського суспільства, організацій, які вказали термін реалізації 25 рік, тобто подали конкурсну пропозицію, яка не відповідає тексту оголошення і не може бути проваджена у 24 році. Це організації, які зазначили, перевищили обсяг фінансування. Хочу зазначити, що в тексті оголошення організатор конкурсу зазначив суму, яку не має перевищувати конкурсна пропозиція. Це ці організації, які надали бюджет більший, вони будуть недопущені теж до конкурсу. Громадські організації, які не є громадськими об'єднаннями ветеранів війни, відповідно до нормативно-правової бази, тобто відповідно до постанови 263, також не будуть допущені до участі у конкурсі. Організації, які не є інститутами громадянського суспільства, відповідно до порядку 1049, також будуть не допущені до участі у конкурсі. Організації, які не відповідають, проекти яких не відповідають загальнодержавному рівню, тобто не охоплюють 8 областей або осіб для участі у проекті, які саме виконували б критерії загальнодержавному і відповідали 1/3 території України, також не будуть допущені до участі у конкурсі. З таким переліком ви зможете безпосередньо ознайомитися вже на сайті міністерства, так як міністерством прийняте рішення про недопущення буде опубліковано шляхом прийняття відповідного наказу і шляхом його опублікування на сайті міністерства. Тому прошу зазначену інформацію членів конкурсної комісії взяти до відома. Також наступне засідання конкурсної комісії буде організовано і заплановано після видання Міністерством у справах ветеранів як організатором конкурсу відповідного наказу про недопущення до участі. Тобто ми наступне засідання з вами вже проведемо з огляду на отримання інформації про недопущених до участі у конкурсі і сформуємо з вами перелік допущених до етапу конкурсу, точніше до відповідності тих організацій пріоритетним завданням і їхньої участі у відкритому захисті. Тобто з вами ми сформуємо на наступному засіданні перелік інститутів громадянського суспільства, які будуть допущені до захисту своїх конкурсних пропозицій, і надалі члени конкурсної комісії матимуть можливість вже оцінювати і побачити і захист цих пропозицій, а також оцінити відповідно до критеріїв, зазначених в порядку 1049, кожну із конкурсних пропозицій. Колеги, якщо маєте якісь доповнення, якісь уточнення, якісь питання, прошу задавати. Зазначу, що повторно, що це засідання у нас такого інформаційного характеру коротеньке, для того, щоб ми розуміли, як ми рухаємося далі. Всім все зрозуміло?
Є питання.
Чекаємо тоді прийняття рішення організатором про недопущення до участі.
Пані Єва, є питання.
Надалі вас буде поінформовано про засідання конкурсної комісії відповідним листом організатора конкурсу. І далі вже будемо формувати перелік інститутів громадянського суспільства, допущених до участі у конкурсі і до захисту, до відкритого захисту своїх конкурсних пропозицій. І кожен член конкурсної комісії зможе перейти до оцінки однієї з конкурсних пропозицій. Пані Ганно, ми вас не чуємо.
Ви мене чуєте?
Ми вас не чуємо.
Зовсім не чутно мене. Чи зараз чутно?
Спробуйте, будь ласка, через телефон перепідключитися.
Чутно, чутно.
Можливо, якийсь збій.
Зараз чутно чи ні?
Чутно, чутно.
Не чути.
Пані Єва, лише вам не чутно, всі мене чують. Алло, чуєте? Тепер чуєте, пані Єва? Ага, тепер вас не чутно. Так, чуєте мене?
Чути мене?
Да, зараз вас чути. Ви мене чуєте?
Чую, чую.
З тих 17 кошторисів, які надійшли нам на погодження, як уточнююча інформація, лише два можна відібрати на конкурс. Що будемо робити з ними? Там дуже багато помилок таких, які неможливо далі просовувати. Якщо Не просовувати, а погоджувати. Вони, ну, є такі, що залучені спеціалісти сховані в наші інші витрати. Якщо залучені спеціалісти стають у свою колонку 1-1, то у нас перевищення відсотка 20%. І це вже не підпадає під гранти, під наші ці кошти, які ми виділяємо. Що ми з цим будемо робити?
Пані Ганно, пропоную таким чином йти. Наразі, коли ми сформуємо перелік організацій, які не допущені з огляду на виконання тих критеріїв, які передбачені пунктом 7 1049, тут, по суті, скажімо, інформації стосовно кошторису вона не зазначається, це загальний порядок проведення конкурсу. Після формування відповідного переліку недопущених, далі при оцінці члени конкурсної комісії будуть оцінювати кожен проект уже відповідно до тих критеріїв, які передбачені пунктом, хвилиночку, зараз скажу яким. Пункт 15, це тут, де в нас вже йде відкритий захист. Коротка презентація. Так, пункт 17. Пункт 17 у нас говорить про те, що члени конкурсної комісії індивідуально оцінюють конкурсні пропозиції шляхом проставлення балів від 0 до 5 за такими критеріями: відповідність програми його меті, реалістичність досягнення, значущість очікуваних результатів, очікувана ефективність використання бюджетних коштів, співвідношення кошторису витрат, необхідних для виконання програми та очікуваних результатів, рівень кадрового, матеріально-технічного і методичного забезпечення, необхідного для виконання програми. Тобто, відповідно до порядку 1049, з переліку допущених до участі у конкурсі, кожен член конкурсної комісії матиме змогу оцінити на відповідність ось цим чотирьом критеріям, в тому числі і кошторису, і кадрового забезпечення, і матеріально-технічного, і вже потім уже будуть прийматися рішення стосовно, ну, рейтинговим голосуванням, уже хто відповідає і буде переможцем, точніше, цього конкурсу. Тобто це вже наступний етап, коли ми допускаємо, бо кошторис не є причиною недопущення, тільки якщо перевищує суму, зазначену в тексті оголошення. Тобто це груба така помилка, яка...
Ну, там багато інших помилок, які на наступному етапі теж не пройде. Я ж кажу, два кошториси, які можна буде приймати далі. Це нам загрожує тим, що у нас максимально два пройде дві громадські організації. Тому, ну, я попереджаю те, що вже бачу на сьогоднішній день із 17, які є у нас на затвердженні. З тих, які уточнили інформацію. Дякую.
Я розумію, але фактично по процедурі і порядку, якщо ми читаємо правильно порядок, то наразі етапом, коли ми оцінюємо безпосередньо співвідношення кошторису і рівень кадрового матеріально-технічного забезпечення, це є етапом другим конкурсу. Колеги, теж можете відкрити 1049, пункт 17, де в нас чітко є 4 критерії, за якими ми маємо оцінювати ті організації, які не допущені до конкурсу, тобто які допущені до конкурсу, перелік тих організацій, які допущені до конкурсу безпосередньо. А ще є один момент, мене чути нормально? Да. Ще є один момент, що електронна система, електронна платформа, по суті, да, вона, ми не бачимо наперед етапів, яким чином, тому що етап попередній діючий, він має завершитися, і далі вже розпочинається новий етап. Тобто зсередини системи ми не бачимо, які можливості вона нам надає, окрім тих, які описані в порядку проведення конкурсу. І якщо там безпосередньо уточнення інформації і по кошторису і так далі, багато запитів надходило стосовно того, що інформацію підвантажували в електронну систему, вона не підвантажилася. Навіть якісь скріни надсилалися, що ось ми підвантажували, воно було, чомусь його система не пропускає. Тому на етапі формування переліку інститутів громадянського суспільства, не допущених до конкурсу, врахувати ті критерії, які не передбачені безпосередньо пунктом 7 1049, буде неправильно з точки зору організатора конкурсу, тому що наразі рішення про Недопущення, колеги, хочу зазначити, що приймається виключно організатором, не нами, не конкурсною комісією, а організатором конкурсу. Організатор конкурсу, він має вичерпний перелік критеріїв, за якими він не допускає. Це ті критерії, про які я вам озвучила стосовно терміну реалізації, обсягу фінансування. Тобто, якщо проект не відповідає тексту оголошення, а тексту оголошення він не відповідає в декількох випадках, це відповідність пріоритетним завданням, це термін реалізації проекту, це обсяг фінансування проекту і це безпосередньо відповідність загальнодержавному рівню виконання проекту. Далі вже справа буде за членами конкурсної комісії. Ми з вами маємо вже на відповідність кошторису, на відповідність меті цієї конкурсної комісії, на відповідність реалістичності взагалі досягнення мети і цілей цієї конкурсної пропозиції, а також матеріально-технічного і методичного забезпечення, вже оцінити ці конкурсні пропозиції. Ну і, звичайно, якщо вони не будуть відповідати і буде низький рейтинг, відповідно, і оцінений кожна із пропозицій, вона, по суті, не матиме можливість пройти. Тому це вже буде от в цьому моменті наша відповідальність оцінити за всіма критеріями кожен із проєктів, щоб допустити визначити переможцями якісні проекти, які мають реалістичні цілі, які мають результативні цілі і зможуть бути досягнуті за рахунок коштів, виділених організатором конкурсу. Ось так. Тому наразі ми оцінюємо по загальним, далі вже кожен член конкурсної комісії буде оцінювати, в тому числі на відповідність кошторису, пані Ганна.
Зрозуміло.
Колеги, хтось ще має доповнення?
Підтримуємо сказане.
Так. Тоді сьогоднішнє засідання ми фіксуємо в інформаційному характері стосовно взяти до відома інформацію, отриману від учасників конкурсу за результатами надсилання запиту, а також чекаємо від організатора конкурсу прийняття рішення відповідного про недопущення інститутів громадянського суспільства до участі у конкурсі. І наступне засідання буде запропоновано членам конкурсної комісії відразу після підписання наказу Мінветеранів про недопущення до участі інститутів громадянського суспільства.
Всім дякуємо за участь, всім гарного, мирного дня. До побачення.